Спростіть вираз. Номер один. двадцять а в восьмій помножене на дев'ять а піднесене до квадрату. Спочатку підносимо до квадрату. Переписуємо. двадцять а в восьмій, дев'ять в квадраті вісімдесят один помножене на а квадрат. Коефіцієнти перемножуємо двадцять помножене на вісімдесят один, це буде тисяча шістсот двадцять, а в восьмій помножене на а в другій, вісім плюс два – десять, а в десятій. Мінус b в п'ятій піднесене до четвертої степені помножене на дванадцять b в шостій. Коли піднесемо, підносимо до четвертої степені, це додатнє число, це буде b в двадцятій, п'ять на чотири. Помножить на дванадцять b в шостій. Переписуємо в стандартному вигляді дванадцять, двадцять плюс шість, b в двадцять шостій. Номер три. три ем в шостій помножене на n в кубі, піднесене до четвертої степені, помножене на мінус одна вісімдесят перша, помножене на m в дев'ятій n. Спочатку піднесемо до степеня. три в четвертій – це буде вісімдесят один. M в шостій піднесено до четвертого степеня, це буде m в двадцять четвертій, та n три помножене на чотири буде n в дванадцятій. Помножено. Перепишемо на мінус одну вісімдесят першу m в дев'ятій, n, n в першій. вісімдесят один та вісімдесят один ми можемо скоротити. У нас залишиться мінус один. М в двадцять четвертій та m в дев'ятій додаємо показників степеня, це буде m в тридцять третій, n в дванадцятій, дванадцять плюс один помножене на n в першій буде n в тринадцятій. Номер чотири. нуль два, х в сьомій, y в восьмій, піднесене до третьої степені, помножене на шість ікс квадрат, y квадрат. Підносимо до степеня. нуль два піднесено до куба, це буде нуль нуль вісім. Х сім на три – двадцять один, y вісім на чотири – двадцять чотири, помножене на шість, помножене на х квадраті, помножене на y квадраті. Переписуємо в стандартному вигляді, для цього перемножуємо коефіцієнти. нуль нуль вісім помножене на шість буде нуль нуль сорок вісім. Х двадцять першому помножене на х квадраті, це буде х двадцять третьому, а y в двадцять четвертому помножене на y квадраті, це буде y в двадцять шостому. Наступна вправа.
Номер п'ять. Мінус одна друга АБ в четвертій піднесене до кубу, помножене на чотири а в шостій, піднесене до квадрату. Спочатку підносимо до куба, від'ємне число – це буде від'ємне число. Тобто це буде мінус одна восьма, а в кубі b в дванадцятій, чотири на три. Далі підносимо чотири а в шостій до квадрату. Це буде шістнадцять а в дванадцятій. Переписуємо в стандартному вигляді. Скоротимо шістнадцять та вісім, отримаємо мінус два. А в три плюс дванадцять – п'ятнадцять, b в дванадцятій. Номер шість. Мінус дві третіх х квадрат y. Все це піднесене до п'ятої степені. Помножене на мінус три четвертих ікс ігрек квадрат, піднесене до квадрату. Спочатку піднесемо, підносимо до степеня. п'ять, від'ємне число піднесене до непарного показника степеня, це буде від'ємне число. Отже, записуємо. Мінус два п'ятій поділене на три в п'ятій, х два на п'ять – десять, y в п'ятій помножене на... Тут ми підносимо до квадрата. Це парне число, а отже отримуємо додатнє число. Тобто забираємо мінус, отримуємо три в квадраті поділене на чотири в квадраті, х квадрат, y четверте. Зводимо до стандартного вигляду, отримуємо мінус два в п'ятій степені поділено на три в п'ятій степені, три в квадраті поділене на два в квадраті, помножене на х в дванадцятій, y в дев'ятій. Скорочуємо. Дивіться. По-перше, запишемо знак мінус. Далі у нас є два в п'ятій степені, помножене на три в квадраті, а знизу перепишемо в знаменнику три в п'ятій, а тут у нас буде два в четвертій. Х дванадцятій, y дев'ятій. два в п'ятій поділене на два в четвертій. Дивіться, тут записано у вигляді дробу, але дріб – це ділення. п'ять мінус чотири буде один, тобто у нас в чисельнику залишається два. Помножене на, можна ще й так записати, дивіться, так запишемо. два помножене на два помножене на два помножене на два п'ять раз, три помножене саме на себе два рази. Тут у нас буде три помножене саме на себе п'ять раз, а далі ще запишемо два помножене на саме на себе чотири рази. Х дванадцятому, y дев'ятому. І дивіться, як ще можна скорочувати. Коли записали, ось чотири двійки скоротили, І дві трійки скоротили. Що в нас залишилося? Мінус два х в дванадцятому y в дев'ятому поділене на три в кубі – це двадцять сім. Х в дванадцятій, y в дев'ятій. Замініть зірочки такими одночленами, щоб виконувалася рівність. Так, замість зірочок, дивіться, поставимо три крапки, щось в квадраті, помножене на щось в кубі, дорівнює дев'ять а квадрат, b куб помножене на c в п'ятій степені. Потрібно виділити квадрат та куб. Дивіться, дев'ять а квадрат – це вже є квадрат. Тобто перепишемо три а квадрат помножене на а квадрат. А b куб – це вже куб. А c в п'ятому ми запишемо як c в квадраті помножене на c в третій степені, в кубі. Тепер підкреслимо куби, це b куб та c куб, і квадрати – це три квадрат а квадрат та c квадрат. Тобто наша перша зірочка – це буде три а це, а друга зірочка б це. Наступний приклад. Так само. Перша зірочка щось в кубі помножене на щось в четвертій степені. Тобто потрібно виділити спочатку куб, а потім четверту степень. Запишемо шістнадцять а в сьомій, b в шостій, c в восьмій. Дивіться. По-перше, шістнадцять – це у нас буде, е, можна представити як два в четвертій. Так? А в сьомій сім – це три та чотири. Так? Тобто запишемо а в третій помножене на а в четвертій. Б в шостій можна запитати як b в квадрат піднесене до куба. А c у восьмій – це c квадрат піднесене до четвертого степеня. Візьмемо всі множники, піднесені до четвертого степеня, виділимо, підкреслимо, це буде два а та c квадрат. А інші два множники а куб та b квадрат піднесене до кубу, так, запишемо до першої зірочки. Це в нас буде а, b квадрат. Наступне. Зірочка піднесена до кубу, помножене на іншу зірочку, піднесене до квадрату. Дорівнює мінус сімдесят два m в восьмій помножене на n в одинадцять. Дивіться, мінус сімдесят два. Це вже не квадрат, це вже буде куб. І мінус сімдесят два ми розпишемо як мінус дев'ять помножене на вісім.
M в восьмій розпишемо як m в квадраті, помножене на m в шостій, а n в одинадцятій як n в квадраті помножене на n в дев'ятій. Дорівнює мінус дев'ять. Це в нас буде мінус три в квадраті, помножене на вісім – це два в кубі. Далі йде квадрат, m в квадраті, а m в шостій можна записати як m квадрат піднесене до кубу. Далі n квадрат, а n в дев'ятій – це n в третій піднесено до кубу. Підкреслимо тепер всі куби і окремо всі квадрати. Знак мінус у нас іде до куба, тобто ми можемо переписати мінус два в кубі. Пам'ятаєте, коли непарний показник степеня, у нас буде від'ємне число, тобто мінус два в кубі буде дорівнювати мінус, помножен, мінус один помножене на два в кубі. Тобто для кубів ми отримали мінус два помножене на m квадрат помножене на n куб. А для квадратів ми отримали три ем ен. Все це піднесено до квадрату. І перепишемо наші зірочки. три ем ен піднесене до квадрату та мінус два ем квадрат n куб піднесене до кубу. Наступний номер чотири. Зірочка піднесена до квадрату, помножена на іншу зірочку, піднесене до п'ятої степені, буде дорівнювати тридцять два помножене на х в двадцять дев'ятій, y в двадцять першій, z піднесене до дев'ятої степені. Виділяємо квадрат та п'яту степінь. Так, дивіться, тридцять два. тридцять два – це не квадрат, але це буде два в п'ятій степені. Х в двадцять дев'ятій ми можемо розписати як х в двадцять п'ятій помножене на х в четвертій, помножене на y в двадцять першій. Виділяємо квадрат. Наприклад, можемо е, написати, що це буде y в шістнадцятій помножено на y в п'ятій. шістнадцять плюс п'ять – це двадцять один. Z в четвертій помножене на z в п'ятій. Дорівнює два в п'ятій степені помножене на х в п'ятій піднесене до п'ятого степеня. Далі х в четвертій перепишемо як х квадрат піднесене до квадрату, а y в шістнадцятій як y в восьмій піднесене до квадрату.
Далі y в п'ятій, z в четвертій, z в п'ятій. Z в четвертій можна переписати як z квадрат до квадрату. Так. Тепер підкреслюємо всі множники, які містять п'яту степінь, це два, ікс п'ять, y та z, та множники, які містять квадрат. Це х квадрат, y в восьмій та z квадрат. Та перепишемо два ікс в п'ятій, y, z піднесено до п'ятої степені, помножене на х квадрат, y в восьмій, y, z в квадраті, все це піднесене до квадрату. Так, запишемо замість зірочок, це у нас буде х квадрат, y в восьмій, z квадрат, а друга дужечка це у нас буде два ікс в п'ятій, y, z.